Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на проспекті Богдана Хмельницького. Сьогодні тут сталася аварія. За попередньою інформацією, автівка Ford рухалась у напрямку в центру. Перед автівкою загальмувала інша автівка, аби не врізатись в неї. Водій машини повернув ліворуч, внаслідок чого врізався у огорожу. Можна помітити, що вона знесена, автівка знаходиться на рельсах. Через це затримано рух трамваїв номер 12 у напрямку центру. Наразі вони курсують лише до вулиці Сікорського, тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Також під час інциденту автівка зачепила лікоть жінки, яка переходила дорогу. Її відразу відвели до лікарні. Також на місці працює швидка та поліцейські. Вони з'ясовують усі деталі інциденту. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на проспекті Богдана Хмельницького. Сьогодні тут сталася аварія за участі автівки «Ford». За попередньою інформацією, автівка рухалась у напрямку центру. Перед автівкою різко загальмувала інша автівка. Аби уникнути зіткнення, водій почав повертати ліворуч, внаслідок чого влетів в огорожу. Як можна помітити, огорожа знесена. В цей момент дорогу переходила жінка. Автівка зацепила її лікоть і постраждалу вже відвели до лікарні. На місці працюють медики, а також правоохоронці, які з'ясовують усі деталі інциденту. Як можна помітити, автівка знаходиться на рельсах, через що заблокований рух 12 трамваїв у напрямку центру. Наразі трамваї курсують до вулиці Сікорського, тож плануйте свій маршрут з урахуванням цієї інформації. Більш детальну інформацію ви зможете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не поспішайте та бережіть себе.